Вітаю всіх на каналі Радість в дрібницях. І сьогоднішнє моє відео про те, як я зв'язала серветку ажурну, називаю її сонячною. А зараз взимку, коли така негода, стільки снігу, так не вистачає тепла і сонця, тому серветка для настрою. Серветка ажурна, зв'язана з тонких ниток. На початку відео є схема. Кому цікаво, користуйтесь. А зараз я хочу розповісти, як я блокую серветку. Користуватись крохмалом не люблю. Люблю користуватись клеєм Пе Ве А. Беру п'ять частин води, одну частину клея Пе Ве А, гарно розмішую посудині, викладаю серветку, замочую на двадцять хвилин. Потім віджимаю і викладаю на лист пінопласта. У мене спеціальний лист пінопласта, на якому я блокую в'язані речі. Блокую булавками, вони такі товстенькі, з бульбашками, ними дуже зручно блокувати, а от шити користуватись зовсім незручно. Спочатку блокую з двох боків, потім з чотирьох і так пішла витягувати, блокувати. Заблокувала і прямо на пінопласті серветка сохне. Коли висохне, тоді знімаємо. Ось така у мене вийшла заблокована серветка. Гарно видно малюнок, вона стала товстіша, тримає форму. Я вам уже її ось демонструю. Вона мені піднімає настрій, а ще буде мені для демонстрації посуду. Не забудьте підписатись на канал, ставте лайк, дизлайк. Дякую за увагу.